Друзі, зі святом! На календарі двадцять п'яте січня, і сьогодні ми відкриваємо чергову скриньку адвент-календаря зимових свят від команди Арсенія і святкуємо Тетянин день, улюблене свято не лише тих, хто носить це ім'я, але й студентів. З вами Макарська Аліна, отож розпочнемо. двадцять п'ятого січня в Україні відзначається День пам'яті великомучениці Тетяни Римської, більш відомий як Тетянин день, яка до всього іншого і є покровителькою студентів. Цей день почали відзначати ще в далекому третьому столітті на згадку про святу мученицю Татіану, і події, що відбулися з нею три століття тому, були далеко не святковими. двадцять п'ятого січня – день страти Татіани Римської за те, що вона вірила в Ісуса Христа і не визнавала язичництва. Татіана жила у Римі у другому-третьому століттях, коли християни переживали чи не найжорстокіші переслідування. Дочка римського консула і відданого християнина, яка здобула чудову освіту, вірила в Бога, а вісімнадцять років дала обітницю цнотливості і отримала чин дияконеси, присвятивши своє життя служінню Господу. Дівчина не тільки служила церкві, а й допомагала тим, хто цього потребував, тобто хворим, німечним і бідним. Коли про неї дізнався правитель Риму Олександр Север, він спочатку хотів по-доброму попросити Татіану відмовитися від християнства і стати язичницею, вклонившись статуї Аполлона. Однак вона не піддалася на вмовляння і прочитала молитву Ісусу Христу, після чого на Рим обрушився землетрус, який зруйнував статую божества та весь храм. Розлючений імператор наказав кинути її у в'язницю та катувати. Однак Бог чудовим чином зцілював її рани, до неї підходили леви і зализували поранення на її шкірі, а ось язичників вони розривали на шматки. Тим не менш, дівчина була страчена. Проте за сміливість та істинну віру її зарахували до лику святих, а двадцять п'яте січня став одним із найшанованіших днів у календарі православних свят. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року Тетянин день став ще й святом студентів. Цього дня було засновано Московський університет, а Тетяна, як вважається, є покровителькою всіх, хто гризе граніт науки. Більше того, засновником вишу був генерал-ад'ютант Іван Шувалов, мати якого теж Тетяна. Народилася якраз двадцять п'ятого січня. В Україні День студента офіційно відзначається сімнадцятого листопада. Щодо традицій на Тетянин день. У ніч на Тетяни дівчата та хлопці ворожили на своє кохання. Дівчата збиралися на вечорниці, де й пробували різні способи дізнатися про те, коли і за кого вони вийдуть заміж, з якого боку чекати нареченого тощо. Незаміжні дівчата майстрували на Тетянин день обереги у вигляді мітелок із пір'я та шматочків тканини, після чого ховали його за піч у будинку хлопця, в якого були закохані. Вони вірили, що після такого обряду той обов'язково покличе заміж.
А ось дружини і господині пекли коровай, який мав форму серця, запрошуючи небесне світило скоріше повернутися і принести з собою тепло і весну. Коровай їли за спільним столом, поділяючи на кожного члена сім'ї. До речі, з того, яким вийшов коровай, також пророкували майбутнє. Якщо зверху був горбок – до гарного життя, якщо поверхня була рівною – до спокійного та розміреного. Тріщина ж на короваї – до сварок у сім'ї, а якщо він підгорів, то цю скоринку вирізали і давали з'їсти незаміжній дівчині. Вважалося, що після цього всі проблеми вона переноситиме з легкістю. Цього дня готували щедрий стіл для всієї родини та навіть ставили порожню тарілку для тих, кого вже немає. Прийнято вважати, що цього дня всі бажання збуваються, тому люди шукали найвищого пагорба, йшли на нього і звідти промовляли, чого їм хочеться, дивлячись на сонце. Студенти двадцять п'ятого січня йшли до церкви і ставили свічку перед іконою святої Тетяни, просячи у неї успіхів у навчанні, ясної пам'яті та розуму. Щодо прикмет. Дівчина, яка народилася двадцять п'ятого січня, стане чудовою господаркою. Студенти вважали, що на Тетянин день обов'язково треба бути п'яними, щоб навчання давалося легше. У давнину тепла погода в цей день до посухи влітку і раннього повернення птахів. Сніг до літніх дощів, а ясний і морозний день до приємного та комфортного літа без сильних коливань температури. Тепло і заметіль цього дня до неврожайного року, а почути каркання ворон у цей день до ранньої весни. Чого ж не можна робити? На Тетянин день не можна нікому відмовляти у допомозі, якщо про це просили. Інакше людина могла своєю відмовою викликати лихо на себе. Заборонялися лихослів'я, образа та лайка не лише з рідними, а й із чужими людьми. Вважалося, що це спричинить лихо на дім. Дівчатам не можна було валятися в ліжку до обіду, ходити брудними та неохайними цього дня, бо це обіцяло невдачі в особистому житті. Не можна прибирати, займатися важкою фізичною працею. Дозволялося лише вибивати килимки, а якщо в будинку є дівчинка, то килимки ставили біля порога, щоби показати, що господиня підростає. Прибирання обов'язково потрібно робити напередодні, щоб зустрічати свято в чистоті. На завершення хочу привітати усіх з Днем шанування Тетяни Римської та Днем студентства. Нехай свята Тетяна дарує усім учням легкі сесії і дозволить їм пройти складний шлях навчання премудростям вищої освіти.